Всесвітній день поезії — свято, що нагадує нам про силу римованого слова, що здатно надихати, окриляти та об'єднувати людей у найкращих поривах душі. Пропонуємо вам п'ять найцікавіших історичних фактів про поезію.
Найдавніші вірші, за твердженням істориків, були написані ще в 23 столітті до нашої ери. Вони були створені принцесою Енхедуанна, і знахідка підтверджена артефактами. Принцеса є найбільш раннім автором, відомим по імені, а також першою поетесою.
Найбільша за обсягом поема у світі – це давньоіндійська Махабхарата. Вона складається з 18 книг, які містять майже 2 мільйони слів. Цей твір – справжня енциклопедія індійської культури, філософії, релігії та звичаїв.
В античній Греції існувало більш 30 видів поезії: оди, байки, лірика та інші. Поезію шанували настільки, що три з дев'яти давньогрецьких муз відповідали за певні її жанри: Каліопа за епічні вірші, Ереата за любовну лірику, Полігімнія за священні гімни. Символом поетичного натхнення є крилатий кінь Пегас. За давньогрецькою легендою, він вдарив копитом на горі Гелікон, і в тому місці з'явилося джерело, з якого стали черпати натхнення поети.
Найцитованішим поетом у світі є Вільям Шекспір. Більше за нього цитують лише Біблію. До того ж, саме Шекспір є лідером за обсягом продажів. В світі продано близько 4 мільярдів його книг. П'єси Шекспіра ставляться частіше, ніж п'єси будь-якого іншого автора. Його поезія актуальна і зворушлива в усі часи, адже вона розкриває дуже широке коло тем: любов, дружбу, шлях до влади, моральні суперечки, суспільні звичаї, душевні муки.
Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста, не білосніжні плічі її овали, мов з дроту чорного коса густа. Троянд багато зустрічав я всюди, та на її обличчі не стрічав. І дише так вона, як дишуть люди, а не конвалії між диких трав. І голосу їй рівнять не треба до музики, милішої мені. Не знаю про ходу богині з неба, а кроки милої цілком земні. І все ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими.
Україна має власний автентичний поетичний жанр думи. Це епічні поеми, які виконували речитативом під бандуру чи кобзу. Особливо поширені були козацькі думи. Думи писав і наш видатний кобзар Тарас Шевченко, що став справжнім духовним лідером для українців. Улюбленим поетом самого Шевченка був Михайло Лермонтов. В них навіть є поеми з однаковою назвою «Кавказ».
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забудься. Борітеся, поборде, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І ще один цікавий бонусний факт про українську поезію. Найвідомішим сучасним поетом є Ліна Костенко. 19 березня поетесі виповнилося 95 років. Дитиною вона пережила Другу світову війну, багато про це писала і навіть зараз, під час бойових дій, не залишає свою справу. Твори Костенко перекладено багатьма мовами. Поетеса нагороджена найвищою відзнакою Франції – орденом Почесного легіону. Була номінована і на Нобелівську премію, а від звання Героя України та відзнаки «Золотий письменник України» відмовилася. Ми завершуємо нашу програму натхненними віршами Ліни Костенко. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є. Дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.